Доброго дня, шановні п'ятикласники! Тема нашого уроку – народні майстри та майстрині, мандрівка Україною, народна інструментальна музика, народні інструменти, троїсті музики, самозвучні інструменти, ідіофони. Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Я думаю, що сьогодні ви на уроці будете уважні, розумні, організовані та кмітливі. Давайте пригадаємо, які українські народні музичні інструменти ви знаєте, до яких груп інструментів вони належать. Наша мандрівка мистецькими стежками України триває. Ми побуваємо в гостях у народних майстрів, які виготовляють музичні інструменти. На теренах України музичні інструменти відомі із сивої давнини. Зокрема, зображення на пам'ятках скіфської та давньоруської культури доводять, що в ті часи були поширені ліри, гуслі, бубни, дерев'яні труби, сопілки. У Запорізькій Січі популярними інструментами були литаври, барабани, козацькі сурми і труби. У сучасній Україні народні інструменти входять до складу найрізноманітніших ансамблів та оркестрів. Розгляньте, будь ласка, зображення українських народних музичних інструментів, на які групи, подивіться, вони поділяються. Перша група – струнні музичні інструменти. Бандура, кобза, козобас, гудок, басоля, гуслі, колісна ліра, цимбали. Друга велика група – духові музичні інструменти. Окарина, свиріль, сопілка, сурма, трембіта. Третя група – ударні музичні інструменти. Барабан, бубон, литаври, бугай. Духові народні інструменти мають різні тембри, які легко розпізнати на слух. Ніжний звук сопілки, закличний сигнал сурми або надзвичайно сильний звук триметрової трембіти. Згадки про сопілку є в багатьох казках, легендах, народних піснях. Виготовляли цей інструмент зі стебел, очерету, гілок калини, бузини, ліщини. Сопілка та її різновиди побутують у багатьох регіонах України, але мають різні назви і технології е, виготовлення. Зокрема, на Гуцульщині поширена денцівка, бо має свисток у вигляді денця. На Поліссі та Поділлі побутувала назва дудка, на Лемківщині – сопівка. Різновидом сопілки є дводенцівка, здвоєна сопілка з особливою системою отворів.
До духових народних інструментів належить і багатоголосна волинка. Цей колоритний інструмент складається з декількох трубок, які кріпляться до торби або міхура з повітрям. Побутував переважно серед пастухів і набув значного поширення у середньовічній Європі. В Україні з'явився приблизно в шістнадцятому столітті, отримав багато синонімічних назв – дуда, коза, баран, міх. Волинка входила до полкового оркестру війська Запорізького. На струнних народних інструментах звук утворюється по-різному. Бандура і кобза потребують щипкового дотику. На басолі й гудку грають смичком, а на цимбалах звук видобувають ударами паличок по струнах. Призначення ударних інструментів – задавати ритм, без якого музичний твір у виконанні ансамблю чи оркестру звучатиме не так яскраво. Ви вже знаєте, що улюбленим інструментом козаків були литаври, звук яких сповіщав про небезпеку і закликав до боротьби. А ще у Запорізькій Січі значну популярність здобув бубон. До слова, цей інструмент і досі надзвичайно поширений в Україні. Троїсті музики. Що ж таке троїсті музики? Це народний інструментальний ансамбль, до складу якого входили скрипка, басоля або бас, бубон у центральних та східних областях, або скрипка, цимбали і бубон у західних областях. Можливо, вам і доводилося чути про самозвучні народні інструменти, ось як вони виглядають. Самозвучні або ідіофони – це музичні інструменти, джерелом звуку яких є сам корпус або його частина. До цієї групи інструментів належать дзвони великі, середні, малі та дзвіночки. Дримба і подвійна дримба, нині збереглась вона лише в Карпатах. Також до цієї групи відносяться калатало та клепало, використовували замість дзвонів у Галичині. Тріскачка, било, деркач – це шумові інструменти, відомі також як дитячі іграшки. Так, ми, ми з вами прослухали е, тему народні музичні інструменти, а посилання на е, прослуховування троїстих музик буде під цим відео посилання. І також буде посилання на виконання пісні, яку ми розучили на попередньому уроці, «Під небом синім».
На цьому урок закінчено. До побачення, до нових зустрічей!